Герої нашої Лемківщина.
Я вітаю вас з Новим роком, який наступив, і бажаю, щоб він був благословенний, щоб у цьому році схаменулися, як сказав великий Кобзар. Схаменіться, будьте люди, бо горе вам буде. Я отримав благословення від священників не тільки греко-католицької церкви, до якої я належу, але й до братньої нашої Української православної церкви Київського патріархату, щоби сказати звернення новорічне різдвяне до нашої влади і до її представників. Як прийде новий Бандера, закінчиться Бандера. Як прийде новий Бандера, закінчиться Бандера. Молитовне різдвяне новорічне звернення до президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана, прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та інших представників чиновного депутатської братії, котрі переконують нас в тому, що служать Україні, а також до героїчних захисників нашої матері, батьківщини, непереможних воїнів, добровольців, волонтерів та до всіх співвітчизників, котрі насправді служать Богові Україні. Щиросердечно вітаю всіх співвітчизників з новим дві тисячі шістнадцятим роком і дякуємо всю Богу за розірвані кайдани неволі, які були нестерпно важкими, але Боже благословення, наша щира молитва і жертва, кров Небесної Сотні на тисяч полеглих в боях були сильнішими. Кремлівський Каїн, який називає себе нашим братом, позаздрив нашій перемозі над владним кримінальним режимом, що планував продати Україну з українцями в новітнє московське ярмо. Цей Каїн і надалі прагне нашої крові та смерті. Всемогутній Господи, не покидай нас перед загрозою північно-східного тирана, котрий, за твердженням московського богослова Осипа, Осипова, є знаряддям сатани диявола, що у своїй злобі кидається на цілий світ.
Сину Божий, дай добре серце та Божу мудрість нашій владі, щоб вони відчували страждання і біль свого народу, щоб у серці кожного з них народилася любов і бажання працювати для свого народу, а не лише для себе та олігархів злодюг, котрі пограбували народ у такий важкий час, не лише не бажають вкласти в майбутню перемогу хоч частинку награбованого, а лише заробляють на крові. І сумом визнаю справедливість висловів твоїх мудрих парафіян про те, що під час великого буревію найвище піднімається сміття. Боже, невже наші правителі, що прийшли до влади на крові Небесної Сотні та буревіях Революції Гідності, були підняті до владних висот, щоб перетворитися у нових свиней при, при старих коритах? Обличчя цих коритників один відомий політик описав так: виродки всіх майстерів і кольорів, серед яких злочинці, злодії, бандити, вбивці, перевертні, неначе смертельні метастази проникли всі клітини нашого суспільного життя. Вони всюди, куди не кинь оком, адміністрації президента, Верховній Раді, уряді, поліції, Це Ве Ка, навчальних закладах, митниці, суд, судах, прокуратурі, місцевих адміністраціях. Всюди бачимо сите і нахабне мурло виродка, яке самовдоволено і сито посміхаючи, посміхається, чекаючи і вимагаючи хабаря. А створені під тиском Заходу антикорупційні органи, Ситник, Холодницький, виглядають фіговим листком. Апостол Павло не радить осуджувати правителів, але мовчати на гріх є гріхом. Біля Єрусалиму є стовп, до якого прив'язували Христа, коли бичували його, і кожен, хто з великою вірою, з любов'ю до Господа прихиляє своє ухо до цього стовпа, відчуває стогін землі. Пригадую нашим правителям, яка велика кара прийшла на тих, хто видав на смерть Христа і катував і розпинав його. Як страшно збулися для їх нащадків слова: кров Христа на нас і наших дітях. Вони розіп'яли Христа. Ви, владу, розпинаєте Україну. Найвищі правителі Петре, Арсенію, Володимиру, всі депутати, коли присягали служити Богу і батьківщині, то взяли на себе відповідальність за її долю. Катована Україна стогне і стікає кров'ю воїнів та невинних жертв. Вона, за словами щирого українця, нового Саакашвілі, вже майже не жива, а її продовжує грабувати, пити з неї кров. Пам'ятайте, кожна крапля української крові на вас і на ваші дітях, котрі страждатимуть за ваші злочини проти народу. Чи ви обрали в яких списках героїв чи злочинців залишитися в історію України?
Куди потраплять ваші душі, якщо не покаєтеся? Що ви залишите після себе, крім найбагатших надгробних пам'ятників на цвинтарях, та ганьбу для нащадків? Римський імператор Калігула призначив Соколя сенатором і увів до сенату. Зако-, закони за коня писали, за українських парламентарів бюджет писали також. То хто ж ті депутати і хто привів їх у раду? Наші козаки-старішини, які сьогодні салютують, твердять, більшість привели олігархи, які поводять себе як Калігула. А це вже роздратувало українців, які все більше усвідомлюють, що саме вони і є джерелом влади. А це сміття, що тимчасово підняти до владних висот, яке, за словами Байдена і Саакашвілі, є найбільш мерзенним і злодійським і корумпованим в Європі і у світі, буде опущене волею народу на своє місце, на смітник української історії. Боже, прости мені за неноворічний тон. Молюся із своїми парафіянами, що всі ці негаразди нашого життя залишилися в минулому, а Україна з Божого благословення зі своїм працьовитим мудрим народом пішла шляхом своїх західних сусідів і піднялася з руїн. Нехай всемогутній Господь благословить, дарує нашим співвітчизникам у новому році правдиве щастя, за яким тужить наше зболене серце. Ісусе, даруй народу єдність, владі Божу мудрість, всім нам віру, надію, любов, що пройти через всі випробування і труднощі. Господи, даруй нам дух віри, надії, любові, пошли Україні таких провідників, яким був Степан Бандера.